У нас у студії Василь Міракін, експерт з підприємництва, агровиробник. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава.
Пане Василю, і власне про митний безвіз, який з першого жовтня вже запрацював і вже вантаж один попрямував до Німеччини з України, і відповідно інший з Німеччини вже прямує саме сюди, до нас. Пане Василю, давайте от з вами будемо говорити якраз в розрізі виробника. Що змінить митний безвіз для виробника, якщо ми їх поділимо на великого гравця, середнього і малого?
Мгм. Ну, для початку треба розуміти, що це не дуже така швидка е, перспектива. Тобто е, митний безвіз е, це є фактично підписання конвенції про е, спільні міжнародні транзити. Ну, тобто, якщо розуміти, що це за процедура буде відбуватися. Е, відповідно, е, зараз е, це є більше рекомендаційного характеру і на вибір будь-якого підприємства, чи малого, чи середнього, чи великого, ми можемо собі обирати, чи працювати, чи не працювати. Е, І так як е, вже ходять такі думки, е, якби експертів і, ну, тобто законотворців наших, що десь у двадцять третьому році, всередині року, тут ми маємо десь фактично рік часу, щоб підготуватися, і ця система буде вже повністю працювати виключно єдиною системою.
Угу.
Що це в цілому таке, щоб просто люди зрозуміли, в чому може бути перспектива чи не може бути перспектива. Бо ми безвіз сприймаємо, коли ми рухались через кордон, по-іншому, чим ну, там, вантажі, вантажі рухаються, і що це такий митний безвіз для там, перевезень. Значить, фактично в даній системі на сьогоднішній день знаходиться тридцять п'ять країн, ну, тобто це є країни Європейського Союзу та країни, е, такі як Туреччина, Сербія, Македонія, тобто і Україна буде тридцять шостою країною. Ну, великий плюс, що це є такий певний там рівень довіри зі сторони там європейських партнерів, е, показує, що нам справді дають таку спрощену систему. В чому суть полягає цієї спрощеної системи, якщо сказати дуже простими словами для зрозуміти телеглядачам? Значить, це є система, е, єдина система фактично спілкування там і руху митних декларацій. Ну, тобто митна декларація – це документ, який заповняється при оформленні вантажу. І це єдина система, де, як ми собі можемо уявити, що ми в якійсь групі в Вайбері написали, і всі члени групи цю декларацію можуть побачити, ну, чи цю інформацію побачити.
Угу, угу.
Так само це буде тільки на рівні міжнародному, і це не вже в групі Вайбері, а в певній спеціалізованій системі, ну, тобто, де будуть бачити всі країни, які, ну, фактично є учасниками цієї конвенції. Що це буде давати для, скажімо, бізнесу тепер, зокрема, конкретно, так? Багато міфів ходить, що це має дуже швидко розвантажити кордони. Воно швидко не зможе розвантажити, тому що готовність сьогодні українців, ну, тобто, які зможуть свої перелаштувати сьогодні підприємства до даної системи, себе зареєструвати, це треба буде пройти певну процедуру ще безпосередньо на самій митниці, написати заявку, сказати, що ми справді вже готові і так далі. І тут треба бути ще підприємству відкритому, тому що ця система Ну, умовно кажучи, будуть такі функції працювати, як е, ми повинні були там раніше закидати кошти, якщо ми кажемо, що імпорт заходить в Україну, тобто на те, щоб дана продукція розмитнилася, то тут ми можемо давати доступ до своїх рахунків, показувати, що ми підприємство біле, отак рухаються наші кошти, і е, нам без передоплати на розмитнення даного товару будуть потім вже виставлятися після наданих послуг, наприклад, митні платежі, ми їх будемо оплачувати.
Угу.
Ну, тобто, але це треба бути відкритим, бути готовим, що ми готові показувати своє підприємство повністю. Другий момент, тут так само е, з точки зору самих перевізників та перевезень. Тобто, у нас багато сьогодні вантажів рухається такими перевізниками, які, як я називаю там одноосібниками на фізичних особах, вони там не зовсім сплачують податки і так далі.
Угу.
Зараз будуть працювати і десь будуть мати більш таку конкурентну перевагу, це все ж таки платники П Д В і ті, хто займається вантажами, ну, професійно там, і в якихось великих там об'ємах.
Угу.
Так? Вони теж будуть у цій системі, бо вони не переживають приховувати свої якби рухи коштів і за надані послуги. Тобто це фактично є система, яка буде відбілювати в тому числі бізнес, ну, тобто там фактично повністю. Далі, що це дає в перспективі? Тобто я очікую, що десь там відсотків п'ять підприємств, у нас є десь порядка сорока тисяч, може да, трошки більше, там є фактично юридичних осіб, які сьогодні, ну, тобто там ведуть імпортно-експортні операції в Україні таких. І я думаю, що десь відсотків п'ять почне запрацює, можливо, там протягом першого кварталу. Ну, тобто, поки навчуться.
Але перехідний період не до кінця поточного року?
Так. Ні-ні, аж до двадцять третього року. Ну, тобто, десь середина двадцять третього року, що система повинна бути запрацювати.
Угу.
Тобто, це...
Тобто зараз працює дві системи, і, власне, вже та, що ми підписали конвенцію, і ще національна.
Угу. Да, і ще національна система буде працювати. Тобто, паралельно ми будемо мати право вибору так і так. Але що стосується бізнесу, я точно рекомендую всім переходити однозначно. Це є е, перший крок е, неминучий, ну, тобто, і другий, чим ми швидше научимося і продемонструємо багато що від нас залежить. Нам дали виклик довіри, ну, тобто там партнери Європейського Союзу. І вони справді будуть дивитися, наскільки наш бізнес готовий змінюватися і бути чесним, показувати себе в міжнародній системі, бо тому що для бізнесу тоді будуть переваги, ну, наприклад, яка може бути ще одна із переваг для бізнесу? Коли запрацює система? На сьогоднішній день, наприклад, якщо ми замитнювали якийсь продукт, наприклад, там, ну, візьмемо в Туреччині, так, е, турецький там брокер і митний декларант оформили даний вантаж, і наш митник в Україні нічого не бачить про цей вантаж, немає ніякої інформації.
Угу.
Передаються просто документи. На основі цих документів він заводив себе вже тут в базу, наш митний брокер, ну, тобто і митний декларант, вони оформляють цей вантаж, він тоді тільки бачить інформацію. Але Ми розуміємо, що податки нараховуються від вартості самого продукту, який ми перевозимо. Ну, в першу чергу, тобто, навіть якщо двадцять відсотків нараховується, це від е, індикативної вартості, тобто вартість, яка є встановлена на той продукт по документах. Чому були такі свого роду, як побудовані якісь певні ухилення та схеми? Так? Це коли нечесно показували митну цю індикативну вартість, наприклад, там, або, наприклад, не довіряли українські митники і казали, що не може бути така митна вартість.
Угу.
Наприклад, там ми кажемо, це ми купили по одному долару, вони кажуть, ні, це ви купили по долар п'ятдесят, ми не віримо, що ви купили. Тобто і це виникали певні спори. А для того, щоб це з'ясувати навіть в судовому порядку, це було потрібно тільки чекати на запит оригіналів документів від турецької сторони, це приблизно три місяці. А якщо у судовому порядку, то це можна було роками доказувати.
Угу.
Тобто, що я по такому тарифу, по такому індикативній вартості привіз, чи не по іншій. <clears throat> То що це дасть? Фактично в Європейському Союзі немає поняття індикативної вартості. У них є повна довіра вартості інвойсу. Ну, тобто це є документу, тобто накладній, згідно якої виписаний даний продукт.
Угу.
І від неї нараховується податок. Тобто для бізнесу, який працює сьогодні чесно і готовий показувати, ну, чесно закуплену ціну, то це для нього абсолютно не має ніяких моментів. Я зараз говорю в більшості до імпортерів, але це стосується також і експортерів. Тобто, щоб держава доотримувала, ну, тобто, там, справедливий податок, не завищений, не занижений, щоб всі були в рівних умовах, щоб не міг хтось домовитися з митницею на якихось своїх умовах, а хтось не міг домовитися. Це вирівнює зразу шанси. Ну, тобто, всіх стає конкурентними.
Угу. Угу.
Тобто, це, я вважаю, що є і одна з таких з ключових переваг, ну, тут на сьогоднішній день для бізнесу.
Ну, а якщо, до прикладу, візьмемо, що вантаж прямує з України до, зараз до Німеччини, давайте трішечки далі, візьмемо, до прикладу, Нідерланди, так?
Так, так.
Раніше це треба було пройти польську митницю, пройти німецьку митницю, а потім дійти аж до Нідерландів. Фактично зараз вантаж буде прямо прямувати, це просто один раз буде сплачуватися податок?
Тут є таке, у нас і не було сплачень, ми не сплачували податки на походженні кожної митниці. Там могли сплачуватися тільки послуги митних декларантів там, чи брокерів, дивлячись, хто супроводжував цей вантаж. А, і другий момент – це те, що не було, те ще буде таке поняття, як гарантійний платіж. Це можна взагалі з банками домовлятися. Знову ж таки, якщо компанія там прозора, банк може виступати гарантом, і цей вантаж буде прямувати, ну, тобто, якби там до кінцевого споживача, на там Нідерланди, байдуже куди.
Угу.
І він справді буде набагато швидше рухатись на самих переходах, ну, тобто і кордонах, і навіть там, де є умовні там Європейського Союзу перетини, там, де вантажі реєструються, то це буде набагато швидше просто рухатися вантаж. Ну, тобто, бо не буде цієї повної процедури і не треба буде бюрократії. Тобто, те, що бюрократичних документів стане менше, це однозначно. Ну, тобто, але те, що це вплине напряму якось на собівартість продукту, То ні. Тобто тут тільки вплине на справедливе оподаткування даного продукту.
Тобто не здешевшає продукт?
Не здешевшає, він не може здешевшати тут.
Пане Василю, от власне з вашої розмови ви от говорите, вже кілька разів я оце чула, якщо працюють чисто, якщо чесні, якщо білі, і от якщо, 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 з тих сорока тисяч підприємців, які працюють на експорт, так, яких така експортна стратегія розвитку підприємництва, підприємства, як ви вважаєте, скільки готові працювати так?
Угу. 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 Ну, це якраз, власне, такий тест для українського бізнесу. Ну, тобто, і я вважаю, що тут, як би не було скрутно і важко, нам треба перейти. Точно не варто зараз шукати якісь там обхідні шляхи, бо це дуже буде е, такий важкий репутаційний момент для нас, українців. Я думаю, що на сьогоднішній день всі усвідомлюють, що потрібно утримувати економіку України, а її можна тільки наповнити тільки за рахунок чесно сплачених податків. І я думаю, що свідомість сьогодні в багатьох українців якби на вищому рівні. Ті компанії, які були спекулятивними, вони просто відійдуть з ринку. Їх просто не буде, вони нікому не будуть потрібні на ринку. Бо ми розуміємо, що були певні посередницькі компанії, які надавали, так можна назвати, брокерські певні послуги.
Угу.
Тобто вони мали за рахунок певних домовленостей, вирішили ці питання. А це зараз дає можливість все ж таки виходити на ринок безпосередньо виробнику продукції. Ну, тобто, і не користуватися послугами якихось посередницьких компаній. Ну, тобто, тому що всі виробники стають у рівних умовах. І тому я вважаю, що це скоригує ринок. І ми по-любому станемо всі чистими і білими.
Вибору немає, так?
<laughs> Вибору немає, так.
Пане Василю, а все ж таки, велике підприємство, середнє і мале підприємство, яке працювало.
Угу.
Ну, якщо мале, я маю на увазі, до прикладу, нехай там буде швейне підприємство, воно невеличке, там працює кілька людей, але вони, до прикладу, виготовляють продукт, який дійсно йде на експорт.
Угу.
Там, чи то весільні сукні, чи то вечірні сукні, чи то там спідня білизна жіноча, бо в нас, наприклад, в Хмельницькому таке підприємство є.
Угу. Угу. Та так.
Легше кому буде працювати? Великим гравцям чи все-таки маленькому?
Угу. А немає значення. Ми в рівних умовах будемо знаходитися, що великі, що маленькі гравці.
Тобто ви зміни у конкурентному середовищі не прогнозуєте?
Ні, я, я їх просто тут, ну, якби немає так передумов таких, щоб чомусь було для маленького підприємства там складніше чи легше.
Просто, знаєте, багато хто говорить про те, що маленьким підприємствам доведеться об'єднуватися і створювати кластери, і таким чином вони будуть більш потужними гравцями на ринку.
Е, ну, як правильно сказати, що стосується саме е, транзитів, так, то тут е, вони можуть, коли об'єдналися в кластер, бо, ну, що таке кластер? Це є галузеве об'єднання з метою отримання кінцевого продукту. Ну, тобто, коли об'єдналася якась галузь щодо економії кінцевого продукту, щоб вони його отримали, то справді не можуть, наприклад, дешевше винаймати автомобілі.
Угу.
Ну, тобто, це може їм бути. Вони можуть через, там, наприклад, одну юридичну особу там, відправляти цей там продукт через е, звідси. Але це глобально не, не впливає. Це все рівно Е, Ті реч-, е, от митна, е, митна система, вона не буде впливати напряму на, настільки, щоб це от кардинально змінило їх бізнес. Не змінить. Ну, тобто, вони як і сьогодні хтось відправляє бусом, хтось відправляє, наприклад, великим вантажним автомобілем, так вони будуть і далі відправляти, це не повпливає на них.
Угу.
Як у них нараховувалася митна вартість на продукт, так і е, на велику партію, так і на маленьку партію воно буде аналогічно нараховуватися від одиниці виробленого продукту. Тобто воно не буде впливати на розвиток більшого чи меншого сектору. Воно не впливає на цей факт.
Пане Василю, митний безвіз для тих підприємств, які не вбачають розвиток свого підприємства безпосередньо в експортній стратегії, а виключно працюють на внутрішнього споживача, митний безвіз взагалі нічого не змінить. Ну, я, наприклад, маю на увазі, що, до прикладу, працює маленька пекарня, нехай це сімейний бізнес, і вони, до прикладу, печуть там вироби, які от вони реалізують у цьому населеному пункті, у цьому регіоні, і вони не збираються більше виходити на якісь ринки.
Звісно, для них впливу немає, але якщо взяти в цілому на економіку, є справді вплив. Це за рахунок того, що ми говоримо, що з моментом переходу, і це буде швидше оформлення вантажів, і це буде менше бюрократії. Тобто воно якесь свого роду здешевлення буде відбуватися, ну, за рахунок того, що буде менше одиниць людей працювати на одному процесі.
Угу.
Ну, тобто це як і в державному секторі, так і митних декларантів потрібно для цього буде менше. Це буде швидше перетинати вантаж кордон, він буде швидше рухатися. Сьогодні ми розуміємо, що навіть якщо вантажний автомобіль сьогодні стоїть добу, просто стоїть, ну, тобто з вантажем, то йому теж за це треба заплатити. Вони теж рахують там витрати там пального, якщо це там скоропорт, це ще дорожче.
Угу.
Тобто це все рівно якісь там певні тисячі гривень набігають. Тобто і це в сукупності, що бюрократичний процес, що швидший перетин кордону, він дасть здешевлення, я очікую, десь там три-чотири відсотки на загальну вартість продукту буде давати. Тому те, що ми дуже там ефекту не відчуємо, ну, тобто кожен українець таке, знаєте, суттєве здешевлення, але то, що це вплине на собівартість формування продуктів, це так.
Угу.
І навіть для тих виробників, які виключно на українському ринку працюють, не мають там, якби там амбіцій там виходу на експортний ринок, ми все рівно на сьогоднішній день, на жаль, так сталося через війну, що ми є імпортозалежна країна. Ну, тобто, і ми багато речей все рівно імпортуємо. Я був, якби там у хлібобулочних виробах не, не являюся великим фахівцем, але розумію, що обладнання, рецептури і навіть певні якісь там добавки, вони в будь-якому випадку сьогодні є е, привозними сюди, є закордонними.
Угу. За кордоном. Угу.
Тому це все рівно буде в якійсь мірі впливати на кожного українця.
Українці все-таки відчують трішечки покращення. Нехай тих там три-чотири відсотки, воно незначно дійсно вплине на фоні росту цін, там, так, розуміємо, бо і фактично пальне здорожчало, яке у собівартості продукції там близько тридцяти відсотків може складати.
Однозначно. Угу.
Але все ж таки для України це буде позитив, я маю на увазі не як для України, для держави, а як для народу, знаєте, бо коли от кожен думає, то він в першу чергу про свій гаманець думає, що це мені дає, я буду скільки платити, вже сто гривень там, чи дев'яносто шість, до прикладу.
Угу. Угу.
То от фактично так.
Так.
Пане Василю, і ще одне запитання. Ем, пам'ятаєте, от коли ми говоримо, до прикладу, про зону вільної економічної торгівлі, там чи з Туреччиною, чи з якоюсь іншою країною, і тут ем, агровиробники, е, власники тепличного господарства, вони кажуть, що наш бізнес може бути нерентабельним.
Мгм.
І якщо там, наприклад, там десять чи двадцять років тому, наприклад, було там тих теплиць більше, зараз їх набагато менше, бо коли везуть, до прикладу, ту саму помідору або огірок з Туреччини, він дешевший вдвічі, ніж тут в Україні його виростити. Чи є побоювання того, що імпортні товари, які будуть прямувати до України, зможуть витіснити національного виробника?
Мгм. Е, Навіть якщо повністю не буде митних платежів, то такого не відбудеться, тому що е, на формування кожного продукту, на собівартість продукту впливає там багато чинників, і один з цих чи- цих чинників – це все рівно дорога вартість логістики, яку ви також назвали, що є е, вартість е, там пального, і вона закладена в у перевезеннях в Україну. Тобто, якщо ми транспортуємо цю продукцію, наприклад, там з Європи, це все рівно на логістиці сьо- на сьогоднішній день десь складає порядка двох-трьох гривень на кожну одиницю товару, в середньому, якщо казати на кілограм.
Угу.
Другий момент – це є енергоносії. Е, Все рівно сьогодні в Україні енергоносії, вони є е, дешевшими, і навіть біоенергоносії, вони теж є дешевшими, тобто відновлювані джерел енергії, е, чим е, ті енергоносії, які сьогодні в Європі. На с- на, якщо взяти ситуацію на зараз, то, з, наприклад, такими продуктами, як там помідор і огірок, тепличними продуктами, то ситуація досить є критичною, тому що частина теплиць, як вже в тій же Польщі, закривається зона раніше часу за дорогих енергоносіїв, а така країна, як Нідерланди, то взагалі під загрозою висадки велика кількість там тепличних площ.
Угу.
Тому я бачу сьогодні тенденцію зворотню, тобто що я бачу, що швидше буде Україна розвиватися в цьому напрямку, і в нас навіть зростає е, експортний потенціал. Чому я так бачаю і де я бачу ці енергоносії? Тобто, навіть якщо у нас не будемо ми мати газу, то для прикладу такий продукт, який переробляється, не знаю, там, е, чи, наприклад, там насіння соняшника переробляється, залишається там макуха, яка е, і там е, сама е, м, лушпиння соняшника, так, і воно е, зараз переробляється фактично е, в пілету.
Угу.
Ну, тобто, і це є теж оп- біоопалювальний, якби там, е, продукт, що можна опалювати теплиці.
Угу.
Тобто, і це все ж таки дає певні конкурентні переваги, що в нас є ці енергоносії, і змінюється ринок е, навіть самих руху вантажів. Ми розуміємо, що, наприклад, більше там сьогодні Хмельницька область посадила, наприклад, там олійних культур, культур, тому що їх легше буде вивезти, чим через порт ми, наприклад, зернові культури вивозили.
Угу.
А це збільшує все ж таки цю біомасу, з якої можна переробляти сьогодні там е, ту же саму пілету, чим можна опалювати і грітися. Тобто Ми на фоні, скажімо, там, світової кризи, яку спричинила війна, бо тому що вона не спричинила війну, тільки, війна тільки в Україні, економічну кризу, це є світова криза, десь воно повпливало на продукти харчування, десь воно повпливало взагалі там на енергетичний ринок.
Угу.
Тобто то в, сьогодні Україна навіть в цій ситуації вона буде мати свої конкурентні переваги, і я бачу, що ближчі роки, наоборот, буде розвиватися тепличне господарство саме в нас.
Тобто я з ваших слів можу сказати, що, до прикладу, не потіснять національного виробника. Більше того, в нас є можливості, знову ж таки, ті підприємства, які вбачають це у своєму розвитку, вийти на європейський ринок, зокрема, або на ринок тридцяти п'яти країн, і навіть там от бути вже конкурентно спроможними, хоча б з тієї точки зору, що ми там певні категорії продуктів можемо виготовити дещо дешевше.
Однозначно. Це справді так, і навіть е, українські теплиці е, вниз на сьогоднішній день в тій же самій Польщі вже мають свої представництва, де вони імпортують, експортують продукцію з України туди.
Угу.
Тобто це вже ринок е, змінюється.
Пане Василю, і на завершення, так, скільки часу матимемо все-таки на перехідний період, з якими проблемами може стикнутися, до прикладу, той чи інший підприємець, з чого порадити, до прикладу, починати, куди прямувати, і от, власне, чому все-таки важливо виходити на міжнародний ринок і от працювати вже в рамках цієї конвенції?
Мгм. Мгм. Ну, перше, чому все ж таки нам варто працювати на міжнародному ринку? Ми розуміємо, що це є валютна виручка для кожного бізнесу. Валютна виручка, вона створює певний баланс підприємства, коли ми маємо і е, виручку в національній валюті, і в міжнародній валюті. Тобто це фактично тоді, як би курс не піднімався чи опускався валюти, воно завжди буде підприємство мати свою стабільність. Тому кожному підприємству треба сьогодні задумуватись і правильно е, цей процес балансувати. Перехідний період, якби таке друге запитання, да, що скільки буде, він буде тривати близько року часу, так як ми бачимо, тобто все рівно дасть якийсь певний період часу перейти. Виклики, з якими прийдеться там стикнутися, це в першу чергу все ж таки багато кому треба переналаштуватися, що треба працювати абсолютно чесно. Ну, тобто, і це повинно помінятися в свідомості кожного підприємця, кожного бізнесмена сьогодні в Україні, що як би нам не було важко, сьогодні не стоїть питання, ну, тобто там збагачення чи прибутку свого власного, а стоїть сьогодні питання збереження країни в цілому. А країна в цілому може бути сильною, коли вона буде мати сильний бюджет. І ми розуміємо, куди сьогодні йде левова частка бюджету. Тому якщо раніше там хтось сумнівався, казав, що ми не знаємо, яким ми курсом йдемо, куди ми йдемо, чиновники щось там розкрадають, то сьогодні ситуація абсолютно інша.
Угу.
Сьогодні ми розуміємо, що нам потрібні кошти для того, щоб зберегти Україну і вигравати вдалу війну. Ну, тобто, тому основний виклик для кожного – це все ж таки внутрішньо кожен повинен пере, переглянути свої цінності в житті і стати просто іншим, стати те, що я називаю білим підприємцем.
Дякую, пане Василю, що завітали сьогодні до нас у студію. Нагадаю, що гостем в нас був Василь Міракін, експерт з підприємництва та агровиробник.